Деякі називали його божевільним, інші – пророком. Але факти говорять самі за себе. З усіх його передбачень, зроблених від тисяча дев'ятсот сімдесятих років, справдилося понад дев'яносто дев'ять відсотків. І тепер, коли світ стоїть на порозі кардинальних змін, його останні слова набувають особливого значення. Ця історія почалася у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в маленькому селі на Закарпатті, де жив простий пасічник та травник Іван Михайлович Костюк. Того липневого ранку Іван Михайлович, як завжди, пішов до своїх вуликів перевірити бджіл. Йому було тоді двадцять п'ять років, міцний чоловік, який ніколи не хворів. Але того дня щось сталося. Прямо біля пасіки він раптом знепритомнів і впав. Сусіди знайшли його через годину без свідомості з високою температурою. Три тижні він лежав між життям і смертю, марив, говорив незрозумілі речі. Лікарі розводили руками, не розуміючи, що з ним діється. Дружина Марія не відходила від його ліжка, молилася день і ніч. На двадцять перший день хвороби Іван Михайлович прокинувся. Перше, що він сказав дружині: «Марійко, буде велика біда на атомці, через тринадцять років точно, квітень місяць буде, людей багато постраждає, землю отруїть на довгі роки». Марія подумала, що чоловік ще не зовсім прийшов до тями після хвороби, але Іван Михайлович продовжував говорити дивні речі. Розповідав, що бачив, як розпадається велика країна, як над Києвом підніметься жовто-синій прапор, як братній народ піде війною на нас. Односельці спочатку сміялися з його слів, хто б міг повірити, що Радянський Союз розпадеться, та ще й точну дату незалежності України назвав тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Але коли у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській АЕС, точно через тринадцять років після його пророцтва, ставлення до Івана Михайловича кардинально змінилося. Люди почали приїжджати до нього з усієї країни, просити розповісти, що буде далі. Старець ніколи не брав грошей за свої передбачення, приймав людей у своїй простій хатині, частував чаєм з власних трав, говорив те, що бачив у своїх видіннях. Його пророцтва збувалися одне за одним з математичною точністю. Він передбачив розпад Югославії і назвав точні роки воєн на Балканах. Розповів про теракти в Америці, описавши, як літаки врізатимуться у високі будівлі в Нью-Йорку. Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, за шість років до трагедії.
Передбачив цунамі в Індійському океані, назвавши точну дату – двадцять шосте грудня дві тисячі четвертого року. Говорив про велику хворобу, що прийде з Китаю і зупинить весь світ. Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він це сказав, ніхто не міг уявити пандемію ковіду. Кожне його пророцтво ретельно записувалося. Журналісти, вчені, просто цікаві люди приїжджали до нього за сотні кілометрів. Іван Михайлович говорив просто, без прикрас, наче читав з відкритої книги майбутнього. Він ніколи не намагався вразити слухачів, не використовував містичних термінів чи складних обрядів, просто розповідав те, що бачив у своїх видіннях.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли йому виповнилося сімдесят один рік, старець сказав: «Починається найтяжчий час для людства. Те, що було до цього, здаватиметься дитячими іграшками порівняно з тим, що йде. Але після великого очищення прийде нова ера, якої світ ще не бачив». Тоді ж він почав говорити про події, які мали статися з дві тисячі двадцять другого року. «Слухайте уважно те, що скажу вам сьогодні», почав свою останню велику розповідь Іван Михайлович восени дві тисячі двадцять третього року. «Я не маг і не чаклун. Я простий чоловік, якому було дано бачити те, що має статися. п'ятдесят років тому, коли мені було двадцять п'ять, я важко захворів. Лежав між життям і смертю три тижні. У тому стані між світами мені відкрилося те, що буде. Відтоді живу з цим знанням, як з важким тягарем. Бо знати майбутнє – не дар, а випробування». Старець розповів, як у своїх видіннях він бачив усі великі події останніх п'ятдесяти років. Перше, що я побачив – велика біда на атомці. Бачив, як люди біжать, залишають домівки, як земля стає мертвою на довгі роки. Бачив дату – квітень вісімдесят шостого. Потім бачив, як розпадається велика держава. Червоний прапор падає, народи підуть кожен своїм шляхом. Бачив нашу незалежність, жовтий і синій прапори над Києвом. Люди радіють, співають на вулицях. Це було у серпні дев'яносто першого року. Він продовжував розповідати про свої видіння. Потім бачив тяжкі дев'яності роки. Голод, безробіття, люди їдуть за кордон заробляти на життя. Бачив, як наша земля поволі підніматиметься. Помаранчева революція, Майдан – все це проходило перед моїми очима, як кіно. Бачив, як через двадцять років після незалежності прийде тяжкий час, коли брат піде на брата. Війна тривала, довга, багато крові проллється. На сході країни гриміть гармати, люди ховаються в підвалах. Це почалося у лютому двадцять другого року, як я і передбачав.
Іван Михайлович говорив, що бачив і світові катастрофи, бачив великі пожежі в Америці, коли цілі міста горітимуть. Каліфорнія, Австралія – всюди вогонь. Небо стане чорним від диму, люди задихатимуться. Бачив велику хворобу, що прийде з Далекого Сходу і зупинить весь світ. Люди будуть ховатися по домах, носити пов'язки на обличчях, боятися торкнутися один одного, літаки перестануть літати, кордони закриються. Це тривало три роки, як я й казав. Бачив, як земля почне гніватися на людей за те, що вони її знищують. Землетруси, повені, урагани стануть сильнішими і частішим. Льодовики почнуть танути, моря підніматимуться, цілі острови зникнуть під водою. Клімат зміниться так, що де була пустеля, будуть ліси, а де були поля, стане пустеля. Африка позеленіє, а Європа висохне. І це теж сталося, як ви самі бачите.
Старець замовчав, подивився на своє потемніле від часу подвір'я, де гули бджоли, і продовжив іще тихішим голосом. Але найстрашніше ще попереду. Те, що починається зараз, у двадцять п'ятому році, буде випробуванням для всього людства. Час великого очищення розпочався у двадцять другому році, коли почалася остання війна між Сходом і Заходом. Але це лише початок. Справжнє очищення розпочнеться восени двадцять п'ятого року, коли небо стане червоним, наче кров. Він продовжував розповідати про майбутнє з тією ж впевненістю, з якою розповідав про минуле. Бачу велику економічну кризу, яка почнеться в жовтні двадцять п'ятого року. Усі гроші стануть порожніми папірцями за одну ніч. Банки закриються, люди не зможуть дістати свої заощадження. Підприємства зупиняться, мільйони залишаться без роботи. Люди з міст підуть у села шукати їжу, як було під час війни. Буде голод, який не бачили від сорокових років. Це триватиме три повні роки, до осені двадцять восьмого року. У цей тяжкий час на землю прийдуть нові хвороби, не такі, як була корона. Ці будуть вражати розум людський. Люди втрачатимуть пам'ять, не впізнаватимуть рідних, забуватимуть, як їх звати. Багато божевілітимуть від цього. Ліків від цього не буде довгий час. Хвороба прийде від тих експериментів, що роблять вчені з розумом людським. Старець говорив далі. Бачу, як у двадцять шостому році взимку стане дуже холодно по всій землі. Холод прийде раптово у листопаді і триватиме до червня. Такого холоду не було двісті років. Урожай загине, худоба помре від морозу. Навіть у жарких країнах випаде сніг. Це буде знак, що земля готується до великих змін у своєму рухові довкола сонця.
Море Чорне стане червоним від водоростей отруйних у червні двадцять сьомого року. Риба почне вмирати, воду не можна буде пити чи купатися. Сморід буде такий, що люди покидатимуть прибережні міста. Тоді ж, у серпні того року, великий землетрус буде в Туреччині, такий сильний, що Стамбул руйнуватиметься до основи, мільйон людей залишиться без домівок. Іван Михайлович продовжував свої пророцтва. У небі з'являться нові зорі, які раніше не бачили, дві великі комети прилетять близько до Землі. Перша буде у вересні двадцять восьмого року, вона буде видна навіть удень, яскрава наче друге сонце. Ця комета принесе зміну клімату. Де була спека, стане прохолодно, де був холод, потеплішає навіки. Друга комета прилетить через два роки після першої, у жовтні тридцятого року. Ця буде небезпечною, може впасти у Тихий океан і викликати хвилі заввишки з гору. Берегові міста затоп.
Але серед усіх бід буде й добро. Бачу, як у двадцять дев'ятому році люди почнуть відкривати нові джерела енергії. Це буде енергія з самого повітря, така чиста, що замінить усю нафту і газ назавжди. Винайде це молодий учений з нашої України. Його ім'я Олександр, йому буде двадцять сім років, живе він зараз у Дніпрі, вчиться в технічному університеті. Цей винахід змінить життя всього людства, дасть безкоштовну енергію кожному. Старець розповідав про політичні зміни. Влада у світі зміниться повністю до тридцять першого року. Старі країни розпадуться, нові утворяться за принципом спорідненості душ, а не земель. Америка розділиться на три частини – східну, західну і південну. Кожне житиме по-своєму. Росія втратить більшість своїх земель, народи Сибіру, Кавказу, Далекого Сходу підуть кожен своєю дорогою і створять власні держави. Китай закриється від світу через великі повені, які затоплять половину країни. Мільярд людей переселиться в гори. Європа теж зміниться. Німеччина і Франція об'єднаються в одну країну. Італія розколиться навпіл. Іспанія втратить Каталонію. Англія остаточно відокремиться від всіх і стане островом-фортецею. Польща приєднає до себе частину німецьких земель, але найбільше зміниться Близький Схід. Ізраїль і Палестина нарешті помиряться і створять одну державу для двох народів. Про Україну старець говорив особливо. Наша земля переживе всі ці випробування і стане сильнішою за всіх. Ми втратимо частину території на сході, але здобудемо набагато більше на заході і півночі. Від нас вийдуть учителі для інших народів. Наша земля дасть світу нову віру, не релігію з церквами і священниками, а розуміння того, як жити у згоді з природою і між собою. Київ стане духовною столицею нового світу.
У тридцятому році розпочнеться справжня нова ера людства. Люди навчаться читати думки один одного без слів, лікувати силою волі, рухати предмети поглядом. Діти, що народяться після великого очищення, будуть мати ці здібності від народження. Їх назвуть «діти індиго», але справжня їх назва – «діти світла».
Іван Михайлович розповідав про технологічний прогрес. Багато технологій, які зараз здаються фантастикою, стануть звичайними після тридцятого року. Машини будуть літати по повітрі без пального, працюючи на тій новій енергії. Люди житимуть під водою у прозорих куполах, під землею у величезних печерах. Вік людський подовжиться до ста п'ятдесяти років завдяки новим ліками, які зроблять з рослин, що виростуть після очищення землі. Але головне, люди стануть добрішими. Зникне жадібність, заздрість, ненависть з людських сердець. Війни припиняться назавжди, бо не буде чого воювати. Всього буде вдосталь для всіх. Люди навчаться ділитися, допомагати слабшим, любити один одного по-справжньому. Старець застеріг. Про те, щоб дійти до цього світлого майбутнього, треба пережити темні роки з двадцять п'ятого по тридцятий. Не всі витримають ці випробування. Багато душ піде з цього світу, щоб повернутися пізніше у нових тілах, очищених від старих помилок і гріхів. Це природний процес очищення людства. Він дав конкретні поради. Хто хоче вижити у часи очищення, має готуватися зараз, не чекаючи завтра. Треба мати запаси їжі мінімум на три роки, круп, консервів, насіння для посадки. Чисту воду треба зберігати в великих ємностях, бо з крані тече не буде. Теплий одяг, ліки, свічки, сірники – все це знадобиться. Але найголовніше – треба мати чисту душу і добре серце, бо виживуть не найсильніші чи найбагатші, а найдобріші. Шукайте зараз однодумців, людей з чистими серцями, створюйте спільноти по п'ять-десять сімей, які допомагатимуть один одному у важкі часи. Вчіться вирощувати їжу на землі, лікувати травами, жити без електрики і газу. Але робіть це не від страху, а від розуміння того, що старий світ має піти, щоб прийшов новий, кращий. Старець наголошував на духовній підготовці. Моліться щодня, неважливо якому Богу, важливо, щоб від чистого серця. Просіть не про багатство чи успіх, а про мудрість пережити важкі часи і силу допомогти іншим людям. Прощайте всіх, хто коли-небудь кривдив вас. У часи очищення стара злість і образи стануть гирями на ногах, не дадуть рухатися вперед.
Читайте добрі книги, дивіться добрі фільми, слухайте гарну музику. Наповнюйте свої душі красою і світлом, бо у темні часи це буде вашою підтримкою.
Не бійтеся змін, що йдуть. Кожна криза – це можливість стати кращими, очистити душу від бруду. Земля очищається від старого зла, щоб виросло нове, чисте життя. Ми всі частина цього великого процесу. Іван Михайлович попередив про знаки наближення важких часів. Коли почнете бачити знаки, про які говорив, не впадайте у паніку. Згадайте мої слова і знайте, що за найтемнішою ніччю обов'язково прийде світанок. Коли восени двадцять п'ятого року долар почне падати і банки закриватимуться, знайте, почалося. Коли взимку двадцять шостого стане дуже холодно, знайте, це ненадовго. Коли влітку двадцять сьомого Чорне море почервоніє, знайте, найгірше позаду. Останні слова старця були такими. Нове людство буде прекрасним, і ви, якщо залишитесь вірними добру і любові, станете його частиною. Ваші діти житимуть у світі без воєн, голоду і хвороб. Вони побачать зорі зблизька, навчаться керувати погодою, спілкуватимуться з тваринами. Це буде земний рай, про який мріяли всі покоління. Іван Михайлович закінчив говорити і довго мовчав, дивлячись на захід сонця за своїм садом. Потім тихо додав: «Записуйте все, що сказав, поширюйте серед людей. Нехай кожен сам вирішує, вірити чи ні. Але ті, хто повірить і приготується до випробовувань, матимуть більше шансів побачити новий, прекрасний світ, що народжується через страждання і очищення старого». Це була наша остання довга розмова зі старцем. Через місяць після цих пророцтв Іван Михайлович мирно відійшов уві сні, посміхаючись, наче побачив щось дуже гарне. Його поховали на сільському кладовищі, але люди й досі приїжджають до його могили, просять допомоги і захисту. Кажуть, що й після смерті він іноді з'являється у снах і підказує, як діяти у важких ситуаціях. Але його слова живуть і продовжують збуватися з тією ж неймовірною точністю, з якою збувалися всі попередні пророцтва. Зараз, коли світ справді стоїть на порозі великих змін, варто пам'ятати заповіт старця, готуватися не тільки матеріально, але й духовно до випробовувань, які очистять людство і приведуть до нової ери миру, любові і справжнього прогресу. Час великого очищення справді настав, і від нашого вибору, віри і готовності допомагати один одному залежить, як ми переживемо цей переломний період в історії людства.